Першу, першу. Тепер давай, до половини відпускаєш і газуй. Так, так, давай, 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 не бійся, не бійся. Давай, давай. Газу, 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 газу. Знімай Аліну.
А вона зараз так не зможе їхати.
А їде, вона їде.
Я так
Газу, Аліна, газу! То не треба тут його. Давай надзвичайно собі помаленьку підгазовуй. Тільки по ямах своїй не їдь, помаленьку. Алін!
Я бачу, мама, як їде.
І рулем так, не так все круто. Тримай собі вільно руль. Просто тримай собі отако руль. І їдь помаленьку, не бійся.
Та я ся не бою, мені так файно. Я би їхала, я би їхала.
Вона так руль тримає.
Зніми її.
Та як я, та я тримаю, як я його просто маю тримати?
Ти дивися на дорогу.
Нехай тримає. Бачиш, нема того вуйка і курення.
Так, давай, їдь.
Мені ся здає, що я так ближче з тої сторони їду.
То тільки на першій.
Ти подивись, яка вона висока, як до того дістає.
Нічого, хай їде.
Є така машина ходить.
Давай, Аліночка, їдь. Доїдеш до повороту, се зупиниш, ти повинна знати вже як.
Добре, дивися ще раз. Як зупинятися, то, типу, перше забрати що?
З газу, сцеплення.
перше з Газу, сцеплення, нейтральну.
і зразу на На нейтральну і тормоз.
Нейтрально.
Бо так же, так. Не бійся нікого, Хто йде, ніхто тобі нічого не зробить.
Не збий.
Ніхто тобі нічого не зробить. Ніхто тобі нічого не зробить. Їдь, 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 їдь до повороту. Станеш собі на стороні, вже бо турів.
Та мама, Аліна не сліпа.
Добре, давай. Тормози.
Сцеплення.
Не дивишся на ручник, нейтральна, давай і тормози. Опс, вставай і на ручник, би не глушити. Догори. Не тиснеш. Все, давай, тепер я йду. Все.